Єновина, друзі, черговий ганебний випадок з Т Ц К у Львові. Дослухайте до кінця. Є відео, я його закинув в телеграм-канал, в шапці профіля, можете подивитися. Я вам коротко розкажу. На цьому відео чоловік гуляє з жінкою і до них під'їжджає бус, його починають запихати в бус. Жінка стверджує, ну, як пишуть телеграм-канали, що нібито працівники Т Ц К були в нетверезому стані. В них там конфлікт виникає, її там цей ТЦКшник бере за горло, жінка дає йому дуже чітко відсіч. <laughs> Так можете подивитися на відео. Ну, тобто в них навіть така потасовка відбувається, знімається за все на відео. Але я скажу від себе, розумієте, ну в цьому відео знову порушення прав громадян. Жодного поліцейського немає. Протокол про затримання не складається. Права громадянину не, ну, його не повідомляють, тому що при затриманні громадянина треба повідомити про його права, в чому його обмежують, це передбачає закон. А саме основне, працівники Т Ц К взагалі не мають права затримувати громадян України на вулиці. Це може зробити поліцейський, написати протокол, роз'яснити права громадянину і тільки так, згідно відповідної статті. Все. А в нас відбувається далі порушення. А сьогодні День Конституції, президент каже, що Конституція – це не просто слово. Але я хочу в контексті цієї новини поговорити про нового генпрокурора. Я от почав читати його телеграм-канал Руслан Кравченко. До речі, підпишіться, тому що ну такого в нас ще не було. Це людина, яка намагається сама, видно, що він сам пише тексти, не якийсь там прес-секретар там каже, Генпрокуратура розкрила то-то, то-то, то-то. Ні, він сам пише і пояснює свої дії. От перше він написав, що затримали злочинну організацію, яка розкрадала гроші на фортифікаціях, п'ять і чотири мільйона, небагато, заступник мера Харкова, п'ять людей, але він пояснив, ну, як це все працює. А далі він пише пост, що до нього звернулися люди з компанією, яку там переслідують правоохоронні органи, оголошені підозри, і він сам почав вивчати матеріали кримінального провадження, вивчив і каже, так, підозри законні. Він зустрівся з адвокатом, генпрокурор зустрівся з адвокатом компанії, адвокат сказав, що вони зроблять свої експертизи і нададуть докази, що вони не винні. І він сказав, обов'язково ми всі докази розглянемо, але поки що підозри е, законні, має бути справедливість. Хто розкрадає бюджетні кошти, має бути покараний, кошти мають бути е, повернені, а якщо правоохоронці ці, ну, наїжджають на компанії, щоб заробляти на цьому бабки, вони мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Мені така позиція дуже подобається. Не можна хвалити генпрокурора, я цим не займаюся. Але, як на мене, пану Руслану Кравченку треба звернути увагу от на ці кричущі порушення прав громадян, які фіксуються на відео, тому що він же ж юрист, так само, як і я. Він розуміє, що затримувати громадянина України без протокола, який складений, і роз'яснення його прав, не можна.
Це заборонено нашим законодавством. І ці люди, вони вчиняють правопорушення, за яке вони мають нести відповідальність. Ну, я вже не кажу там про нетверезість. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і підпишіться на генпрокурора, дуже цікаво буде за ним стежити.